Привіт, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Знову у нас сьогодні виїзна сесія. Ми знаходимося на виставці Canada Outdoor Show. Виставка присвячена туризму, відпочинку на природі, відпочинку в різних країнах, в різних частинах Канади. Похожу по виставці, покажу вам, що тут є. Це вже таке наше третє відео із серії виставок. Перша була виставка — це Торонто Boat Show, потім ми були на автошоу, зараз це таке Outdoor Show. Тобто в Торонто майже кожного дня, кожної неділі так точно відбуваються якісь цікаві виставки, якісь такі речі, які розказують про різні аспекти життя в Канаді. І ось сьогодні трошки дізнаємо більше про туризм в Канаді. Канада — це дуже туристична країна, багато людей подорожує, багато людей люблять відпочивати на природі. І ось цьому відпочинку саме присвячена ця, ця виставка. Давайте походимо і подивимося, що тут є. Починається тут у нас все з байків. Дуже багато електробайків різноманітних. Наприклад, такий зелененький класнючий байчик. Не зрозуміло, скільки він коштує, але я підозрюю, десь приблизно сім тисяч доларів. А в чому відмінність електробайків від звичайних? Тим, що на, на них не треба driver license, тобто без водійського посвідчення можна їздити, і не треба платити insurance, страховку. Дуже вигідно насправді, тому що якщо у вас звичайний байк, motorbike, то це коштує досить дорого, не, не менше двохсот доларів на місяць ви будете платити страховку. Єдине, напевно, мінус, що на, на цих електробайках на, по, по трасах не дуже поїздиш. По-моєму, не, не, не можна їздити на трасі. Дуже багато різних всяких таких дрібних вендорів, які туристичні якісь товари продають. І ще багато реклами. Ось, наприклад, люди рекламують подорожі на, на півночі Канади. North Adventures. Можна полетіти кудись в Юкон, Air North, Yukon Airline, і подивитися, як люди живуть на півночі Канади. Ще якась туристична компанія з Нунавута. Насправді дуже дорого подорожувати на півночі Канади. Це дешевше буде кудись в Європу злітати, напевно. Оце рекрутери канадської армії зазивають людей. Вон якась птічка цікава. What is it, this bird?
Uh, Harris hawk.
Harris hawk. Mm.
Yep, we got a great horned owl back there.
Wow.
Сова дуже прикольна. На такі виставки класно ході-, ходити з дітьми. Можна подивитися якісь тваринок цікавих. Тут ми вже бачили черепах, змій, всяких яструбів. Тут же можуть продавати якісь <laughs> хот-соуси, ковбаски і таке інше. Тобто така виставка все, все про все. А це дуже цікавий ряд. Тут багато а, з Америки приїхало людей. От, наприклад, туризм штату Мен, туризм Луїзіани. Можна розпитати людей, а, що там і як в Америці, як там люди відпочивають. От ми спілкувалися з людиною Міртл Біч. Це дуже популярний курорт в Америці, півтори тисячі кілометрів від Торонто приблизно. Можна на машині доїхати, і там а, сезон десь з маю по майже по, по, по кінець осені можна купатися. Дуже прикольно насправді. Це у нас якась дуже відома канадська людина, ось на стульчику сидить, я не знаю, хто це, але к ньому підходять і підписують книжки. Якийсь, якийсь е, мандрівник. Є от якийсь про нього кіно знімали. Survivor, Survival Man. Так, хто у нас тут ще є? А це з Альберти люди сидять, називають кататися на конях в Альберті. Ранчо в них там своє. А тут багато з Марітімс провінцій, Ньюфаундленд і Лабрадор роздає роздатку, розказує, де, куди можна поїхати подивитись класні речі. Дуже скоро вже почнеться туристичний сезон в атлантичних провінціях. А, і там насправді дуже красиво. Ось такий білборд. Ось так от насправді виглядають такі кольорові будиночки на березі океану. Ось такі тупіки там літають. Дуже прикольно місця. Ми доїдемо колись до Нью-, до Ньюфаундленду, доїдемо до Галіфаксу і потім вам знімемо і все покажемо. Це у нас Квебек. Люди з Квебека розповідають. Це мережа парків національних Квебек. Дуже багато. Квебек — одна з найтуристичніших провінцій Канади. Якісь окуляри продають.
Тут у нас є палатки. Оце прикольна штука. Вони а, із звичайного позашляховика зробили такий а, туристичний комбайн, можна сказати. Там у нього зад, позаду і гриль є, і багато яких ящиків, і можна там спати прямо в той машині. Тобто вони так зробили, повністю облаштували для подорожі. Зверху така прикольна палатка. Можна, можна облаштувати свій, свій трак або свій, свій позашляховик ось таким дуже прикольним чином. Навіть можна спереду возити байк, я такого ще ніколи не бачив. На, приш-, на присосках можна присобачити байк.
Good, how are you? Good, good.
Так, це у нас індійський туризм в Онтаріо. Можна. Оце прикольна штука. Це какашки різних тварин. Вгадайте, де які. <laughs> Нам розповіли, де які. Ми вже тепер знаємо, якщо ми побачимо, що це не, не якась там собака зробила десь у нас в парку, а реальні дикі тварини. Дуже багато канадців відпочивають на воді, тут продають багато всяких падлбордів. Зараз йдемо до, до цілого басейну, де можна е, по, попробувати байдарочку, падлборд і таке інше. А це люди від, стоять і розказують про Брюс Трейл. Е, це найвідоміший трейл в Канаді. Він е, довжиною майже дев'ятсот кілометрів, а йде від Ніагарського водоспаду до Тоберморі на півночі Онтаріо. А, не дуже далеко від нашого дому проходить, багато ми по ньому ходили, по окремих його ділянках. І є така мрія його цілком підкорити, за один раз пройти. Треба потратити на це приблизно тридцять днів. Колись, колись ми таки зберемося, <laughs> візьмемо велику відпустку і підемо на Брюс Трейл. Тут дають дегустувати всякі штуки прикольні. Thank you. Дітям і така розлікуха, можна полазити по скалодрому. Всього три долари коштує.
Perfect. Thank you.
Ось дівчинка полізла. Досить впевнена. Спортивна всяка одіжа, одежа. Тут же є барчик, можна купити собі пивка, поспілкуватися з людьми. Такий прикольний Dreamcatcher трейлер. Маленький трейлерочок, але дуже прикольний. Це у нас Декатлон. Класний магазин Декатлон. Це французька мережа спортивних товарів, товарів для туризму. В Україні їх немає, наскільки я знаю. Були вони в Росії і, наскільки я знаю, пішли з Росії. Повага їм за це. Ось класні, прикольні в'язані речі. Такий автентичний дядько продає. На багатих, на, на багатьох цих е, точках продажу можна щось виграти. Скануєш баркод, вносиш свої дані, можна виграти якусь подорож, або якісь товари, або ще щось. Тобто вони, як зазвичай бувають на таких виставках, збирають маркетингову інформацію і потім вам а, присилають всяку рекламку. Оце прикольні штуки, EcoFlow. Це зарядні станції. Для України дуже актуальна річ зараз. З сонячними батареями. У нас вдома такий EcoFlow River два. Класнюча річ. Річ, на жаль, вони заточені тільки під сто десять вольт. Європейські версії треба купляти в Європі. І коштує вони тут в два рази дешевше, ніж в Україні. Всякі товари для дайвінгу. І тут у нас екзотичні, екзотичні всякі напрямки. От, наприклад, Мексика, Кацумель Айленд, Таїті, Куба, Сен-Мартен, Сен-Вінсент, Курасао. Багато таких destinations, куди канадці люблять подорожувати влітку. Можна вже якось поспілкуватися з людьми, дізнатися, що у них там є цікавого, що є новенького. Гондурас от навіть є. Не ту країну назвали Гондурасом. Так. Ось так і називається International Adventure Zone. Зона інтернаціонального туризму. Таїті, Австралія. Це експедиції в Антарктиду. Дуже дорога річ, але воно того коштує. Танзанія, Африка.
Practice swimming. Okay, what do we do when, when our plane goes awry and and you guys know what's up, sort of keep your feet on the surface of the water, you're gonna float on
А тут у нас велика секція присвячена відпочинку на воді. Ось такі прикольні каяки. І тут от, е, розповідають людям, як правильно користуватись каяками.
probably like the advanced section, and it's called rolling.
Як грести,
And both these guys can roll these crafts, which is really cool, but they're different techniques.
як, що робити, як, коли перевернешся, можна робити.
So who's starting? Who wants to go first?
Зараз буду щось показувати.
Let's start, let's start with Greg. Okay, so Greg um, has a number of different roll types that he's able to do. The first one is he's gonna do is a regular sweep roll.
Зараз він буде переворачуватись. Упс.
And it's a very graceful maneuver. It takes very little strength. So teaching this technique, I find a really hard time teaching someone who's really strong and who has relied on their strength a lot. I find an easier time teaching someone who is a dancer.
Дуже прикольно.
And I love teaching dancers because pretty much this
Різноманітні каяки, байдарки з різних матеріалів роблені.
Diving, a new adventure for the entire family by the Diving Academy. See you there.
Тут у нас знову інтернаціональний туризм. Детройт я бачив, Нікарагуа, Торкс енд Кайкос, острова екзотичні, ми там були. Прикольне місце. Панама. Всякі дайвери рекламують свої послуги. Джамайка. І останній ряд тут у нас а, такий більш рекламний. Тут продають різноманітні товари, всякі пляшки, всякі БАДи, всяку фігню.
А тут перевіряють, наскільки здоровий в дитини або в людини хребет. Виміряють там, чи здоровий, нездоровий, якісь ножі продають і таке інше. Ну, тобто такі тип-, типові товари, які продаються ось таким способом тільки через виставки. Дають всякі безкоштовні семпли, можна дегустувати, роблять якісь масажі спини. І навіть можна спробувати отакі смачні ковбаски. Знову каяки.
We can, we can hook you up with those expedition companies. Maybe you want to do a private expedition, we can support you with that. We are a whitewater canoeing kayaking school, so we focus on the whitewater canoeing kayaking world.
І є в нас трошки трейлерів. Вон там пару трейлерів стоїть, можна зайти внутрь, подивитися, що там є цікавого, як вони устроєні.
Very good. So we'll talk a little bit about the Temagami.
Також тут проводять всілякі семінари, розповідають.
We are an all-volunteer nonprofit organization that is uh, incredibly small given uh, what we do and the area that we cover.
Є три сцени, я тут сьогодні побачив. Щось розказують, є такий розклад, що будуть сьогодні розказувати.
Um, we primarily focus on uh, the promotion of the Temagami area and uh, the conservation of the Temagami area. Uh, so you'll see a few photos of
Отака вона виставка. А колись, як тільки ми приїхали в Канаду, а от тут ще можна попро-, спробувати покататися на байках, перш ніж купляти. Коли ми приїхали в Канаду, ми були на такій самій виставці, але вона проходила в іншому місці, в інш-, в іншому виставковому центрі, і вона була, ну, навер-, напевно, раза в три більше. Зараз в неї, напевно, не найкращі часи переживає, тільки після ковіду перший, перший раз вони відкрилися. А таку саму тенденцію ми помітили з іншими виставками. А, Торонто Boat Show було таке, м, відносно слабеньке, автошоу було ще більш слабеньке. А, тобто люди ще не оговтались після ковіду. І це насправді а, трошки сумно, але є перспектива росту. Тобто, якщо ви бажаєте якось зайти на цей ринок, на ринок, на ринок туризму, щось продавати, якісь подорожі або якісь товари, то тут є насправді зараз багато місця. Тому що, напевно, ковід цю індустрію так потріпав дуже, дуже сильно. Багато компаній закрилось, туризм був в занепаді. Зараз він знов починає розвиватися.
Тому така є бізнес opportunity для всіх, хто бажає якось зайнятися своєю справою, то туризм, він буде переживати якийсь період росту, я сподіваюся. Тому що канадці люблять відпочивати на природі, канадці люблять подорожувати по, по країні, по Канаді, по Америці, по островах Карибських, по Європі, по світу, де завгодно. З канадським паспортом можна полетіти сто шістдесят з гаком країн без візи. Тому насправді це така дуже канадська річ, саме подорожувати. А, сподіваюся, що вам був цікавий цей репортаж. Сподіваюся, що ви поставите лайк, підпишетесь на канал і побачимось наступного разу. На цьому в мене все. Пока-пока.